Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишитесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Система протиповітряної та протиракетної оборони SAMP/T зараз розгорнута і працює в Україні. Про це нещодавно заявив президент Франції. Це перше офіційне підтвердження прибуття цього ЗРК в Україну. Як сказав Еммануель Макрон, я радий, що можу оголосити разом із моєю італійською колегою, що франко-італійський ЗРК SAMP/T вже захищає ключові об'єкти і життя людей в Україні. Система може знищувати аеродинамічні цілі на відстані понад 100 км та на висоті до 25 км. Комплекс також здатний боротися з балістичними ракетами на відстані до 35 км і на висоті до 25 км. Українським артилеристам передали самохідні артилерійські установки «Цезар» на шасі «Татра Т-815». Про це повідомив міністр оборони України. Ці французькі САУ були передані Україні від Данії. Уряд Данії вирішив передати Україні усі свої 19 артилерійських систем «Цезар» 8х8 французького виробництва. «Цезар» у цьому виконанні має броньовану кабіну та повну масу 32 тонни, розрахунок скорочено до 3 осіб. На установці розміщується боєкомплект у 30 пострілів. У Сполучених Штатах Америки підтримали двопартійну резолюцію із закликом до адміністрації Джо Байдена щодо надання Україні ракет «ATACMS». Ці ракети мають радіус дії понад 300 кілометрів. Американські законодавці від обох партій останнім часом посилили тиск на адміністрацію президента Джо Байдена з вимогою передати Україні далекобійні ракети. У тексті документа наголошується на необхідності надати Україні далекобійні ракети в негайному порядку. Крім того, резолюція спонукає союзників і партнерів Сполучених Штатів також надати подібні системи Україні. Державний департамент Сполучених Штатів Америки вже працює над оформленням документів для передачі F-16 від третіх сторін, таких як Нідерланди. Данія теж виявляє інтерес до передачі своїх винищувачів F-16 Україні. Як заявили у Держдепартаменті Сполучених Штатів, одним із перших кроків у потенційній передачі літаків F-16 буде ліцензія на навчання пілотів, ще до того, як ліцензія на передачу літака взагалі з'явиться. Крім передачі, уряд Нідерландів та Данії готові очолити підготовку українських пілотів. Про це нещодавно заявив глава Пентагону Ллойд Остін після 12-го засідання у форматі «Рамштайн». Україна успішно застосувала повітряний безпілотник із дальністю ураження 1000 кілометрів. Про це повідомила речниця державного концерну «Укроборонпром».
Нагадуємо, що державний концерн 17 жовтня анонсував розробку українського ударного БПЛА з дальністю ураження цілей до 1000 кілометрів. Вага бойової частини 75 кілограмів. Українські інвестори виділили кошти на створення першого прототипу бронемашини «Inguar». Про це розповів засновник компанії виробника. Українське підприємство розробляє легкий бронеавтомобіль класу МРАП. Перший етап інвестицій включає 20 мільйонів гривень на розробку прототипа авто. Прототип збирається на виробничих потужностях підприємства. Прототип планується представити до кінця цього року і вийти на державні випробування. Український військово-промисловий комплекс серійно модернізує радянський МТЛБ для виконання різних завдань. Кадри з модернізованими машинами було оприлюднено в соціальних мережах. Бойова машина була оснащена дистанційним бойовим модулем невідомого походження зі встановленим великокаліберним кулеметом калібру 14,5 мм. Модернізовані машини також отримали комплект додаткового навісного бронювання на бортах. Встановлення подібних комплектів є дуже актуальним для цієї машини. Українське підприємство виготовило новий нішенарізний комплекс для шахтарів. Про це повідомила прес-служба заводу. Цей комплекс дозволить повністю автоматизувати процес нарізання ніш у складних гірничо-геологічних умовах. Новий комплекс має продуктивність до 1,5 тонни за хвилину. В одній з областей України проводять будівництво сміттєпереробного заводу, який обслуговуватиме 27 громад. Перший в області сміттєпереробний завод має запрацювати до кінця 2023 року. Наразі йде підготовка до облаштування першої черги заводу, зокрема споруджується полігон для відходів, який передбачає кілька шарів ґрунту та спеціальних сумішей. Загальна площа будівництва складає близько 30 гектарів. Відомо, що уряд сусідньої країни додатково виділив 2,5 мільйона євро на добудову заводу. Українська компанія в одній з областей України завершує будівництво одного з найпотужніших олійно-екстракційних заводів Європи. Про це повідомили у прес-службі компанії. Загальна сума інвестицій, спрямованих на реалізацію цього проекту, становить понад 200 мільйонів доларів. Наразі завод готовий на 85%. Зазначається, що вже на початку 2024 року у планах виконати останні пусконалагоджувальні роботи. Підприємство зможе щорічно переробляти 1 мільйон тонн соняшника та видавати готову олію на експорт. Поява такого потужного виробництва стане вагомою підтримкою для місцевих фермерів. У четвер, 22 червня, Україна отримала 1,5 мільярда євро від Європейського Союзу в рамках масштабної макрофінансової допомоги. Про це повідомили у прес-службі Міністерства фінансів України.
Це вже п'ятий транш, який Україна отримала з початку року. Глава Європейської комісії відзначила, що ця допомога підтримуватиме послуги та інфраструктуру України на належному рівні. Україна завершила процес вступу та стала 43-ю країною-членом Банку розвитку Ради Європи. Приєднання до Банку розвитку Ради Європи – це ще один крок на шляху подальшої повноцінної інтеграції України в Євросоюз. Зазначається, що ключові напрями співробітництва фокусуватимуться на забезпеченні першочергових потреб України у сфері охорони здоров'я та проведенні державної житлової політики. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.